У територіальних громадах Дніпропетровщини впроваджують програму «Поліцейський офіцер громади». Знімальна група телеканалу Д один познайомилася з діючими офіцерами громади у Криничках Кам'янського району. Деталі у сюжеті мого колеги, журналіста Олексія Доніченка.
Капітан поліції Ігор Бородай служить у рядах Національної поліції вже понад десять років. Нині став офіцером громади. За підсумками службової діяльності його визнано кращим поліцейським офіцером громади дві тисячі двадцять третього року. Розповідає, що одним із головних аспектів роботи є взаємодія і постійний контакт з населенням.
Основним критерієм роботи поліцейського офіцера громади є, перш за все, довіра населення. Ну, головним завданням поліцейського офіцера громади це є, ну, орієнтуватися на потреби місцевого населення, підтримувати постійний контакт з мешканцями, щоденно забезпечувати порядок на території, ну, яку обслуговує поліцейський офіцер громади, своєчасно реагувати на проблеми населення громади, ну і запобігати вчиненню правопорушень, постійно бути двадцять чотири на сім на зв'язку, постійно жити життям громади.
На території Криничанської громади працюють троє поліцейських офіцерів громади. Зазначають, що доводиться стикатися з різними адміністративними і кримінальними правопорушеннями.
Найбільше це адміністративні правопорушення, це домашнє насильство. Виїжджаємо на виклики або через сто два, або люди на особистий телефон повідомляють про правопорушення. На місці приймаємо відповідні рішення, складаємо адміністративні протоколи, збираємо матеріали, надсилаємо до суду. Також кримінальні злочини. Відповідно, виїжджаємо на місце, викликаємо на місце слідчо-оперативну групу і далі вже діємо за вказівкою слідчого по збору інформації. Кримінальні правопорушення, більш за все, це йдуть крадіжки, а домашнє насильство – це образа або жінки, або чоловіка, або жінка чоловіка в такій формі.
Перед тим, як стати поліцейським громади, кандидати на посаду проходять конкурсний відбір, подають анкетні дані, проходять тести на знання законодавства та поліграф. Навчання відбувається в українських вишах, а ще практичним досвідом та набутими навичками діляться американські копи.
Якщо попередні два етапи пройдено працівником поліції, відбувається спілкування безпосередньо з керівництвом даного підрозділу та інспекторами-психологами, які також оцінюють, ну, стан людини, чи зможе вона виконувати дані обов'язки в подальшому. Після чого, якщо людина проходить всі ці етапи, вона направляється на навчання На три з половиною місяці, де проходять як загальні навчання, так і більш, більш спеціалізовані. Це тактична, вогнева підготовка, контраварійна, водіння автомобіля, потім фізична підготовка, ну і відповідно всі предмети по законодавству.
Поліцейські офіцери громади забезпечують правопорядок на довіреній ним території. Як показує життя, подібна практика впливає позитивно на безпеку місцевих мешканців. Олексій Доніченко, Віталій Шалдов. Новини Д один.